Повість «Це моя людина». Глава 2. Китайське прокляття. У кімнаті було темно, тільки настільна лампа освітлювала простір довкола. Богдан перебував у сусідній спальні, дивився телевізійну передачу. Поруч, у великій металевій клітці, кректав на жерді папуга, то струшуючи крилами, то раптом голосно покрикуючи. Льошка, так звали птаха, дістався молодим від друзів у подарунок на новосілля, коли вони влаштували вдома бенкет. Зараз же пернатий з тропіків на подив диво тихо поводився, ніби розуміючи, що момент дуже важливий і вимагає зосередженості від господині. Я народилась в Україні, місті Харків, 1991 року, розпочиналась розповідь незнайомки. Аліна на мить відірвала погляд від аркуша і поправила лампу. І завжди була єдиною дитиною в своїй сім'ї, продовжувала авторка. З дитинства той факт, що народження моє випало якраз на розпад Союзу та появу нашої незалежної держави України, непокоїв мене. Все життя невідступно мене переслідувало відчуття того, що ніби наші долі, моя та батьківщини, нерозривно пов'язані. Наче я була Україна, а Україна я. Немов дві сестри, дві близнюки, йшли рука об руку разом. І коли було погано моїй вітчизні, погано було й мені. Коли ж панували тихі та спокійні часи, і в моєму серці жили спокій та радість. Це ж треба, подумала про себе Аліна. Цей погляд, паралель між долями людей та країни дуже близький був їй. Згадавши про те, як вона їхала сюди і про себе порівнювала Харків із людиною, Аліна перевела погляд на вулицю. Там сутінки щільно огорнули вже вечірнє, але досить жваве місто. Люди снували тротуаром, було гомінливо, машини мчали. Поруч проходила автотраса, але товсте скло віконної рами звуки поглинало, і метушня вулиці ніяк не турбувала героїню цієї повісті. Китайське прокляття звучить: «Щоб ти жив у епоху змін», тим часом продовжувала читати Аліна. І на власному досвіді я переконалась, що це справді так. Мені та моєму поколінню випало жити, дорослішати, розвиватися, осягати це життя в епоху, коли все колишнє розтрощилося. Світ починався з нуля, історія починалась з нового розділу, а ми, діти 90-х, увібрали в себе дух метаморфози.
Кажуть, якщо прародичам не вдалося уникнути помилок, нащадки зіткнуться пізніше з цими ж помилками, але ще серйозніше. І знову Аліна відчувала почуття співзвучності у думках. І справді, коли 1991 року народжувалася на світ незалежна країна, рішення тоді 30-річних собою визначило багато в чому майбутнє. Саме воно у 2022 році змусило інших 30-річних на той момент жорстоко розплачуватися за зроблене, за гріхи батьків. Що це? Родова карма у дії? Чи все насправді повторюється? Складні часи народжують сильних людей. Ті, своєю чергою, працюють над тим, щоб настав більш благополучний період. Але коли він настає, з'являються люди слабкі, а вони й призводять знову до наступу несприятливої епохи. Дитинство моє багато в чому було схоже на дитинство багатьох інших моїх співвітчизників у ті роки й тому місці. Пам'ятаю килими на стіні, які вішали старші, і те, як звичка фотографуватися на їхньому фоні стала традицією. Пам'ятаю застілля та посиденьки. Зараз це рідкісне явище. Один з найбільш ранніх дитячих спогадів – пісня відомого артиста Женя Білоусова, яку крутили тоді по радіо. Я ще була зовсім малою, слів майже не розбирала, але музику запам'ятала добре. Вона була весела, жвава. Девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры мне эти. Я за ночь с тобой отдам все на свете. Наш сусід, знайомий батьків, хвалився, що жив у свій час неподалік будинку Білоусова у селищі міського типу Жихар. Знав його родину, принаймні недовго, і дуже цим пишався. У квартирі цього знайомого, вже досить літнього віку, висіли календарі з голими жінками, актрисами, моделями та співачками. Ще одна прикмета часу – повальна еротизація. Всі ці картинки я, трирічна, розглядала з щирою цікавістю, але коли цей дядько раптом випив, то переплутав мене з ними. Батьки сиділи в іншій кімнаті, напевно, з нагоди Нового року чи іншого свята. А сусід Юрій Іванович став надавати мені дивні знаки уваги. І лише втручання бабусі, дружини Юрія Івановича, з якою він перебував у розлученні, але, як і раніше, жив разом, врятувало ситуацію. Я відбулась переляком, але так і не зрозуміла в тому юному віці, що ж сталося, а Іванович відбувся міткою на щоці після лютого ляскання мокрим рушником. Батькам я не стала розповідати про цей інцидент, та й усвідомила його повною мірою лише через 6-8 років.
Ці рядки нажахали Аліну і як жінку, і як шкільну психологиню. Невже мало місце домагання цього дорослого чоловіка до дівчинки? Дякувати Богу, що все обійшлося. Зараз би така подія стала надбанням громадськості. Та й у принципі, навряд чи нинішні батьки б взяли з собою дитину на доросле свято. Незважаючи ні на що, 90-ті роки, час дитинства, я вважала спокійним етапом. На моє велике щастя, мені не довелося голодувати, як інші сім'ї та інші мої однолітки, або йти торгувати на базар в 11. Жили скромно, всього вистачало, а ще всі були дружні. Часто могли зібратися однією компанією за переглядом серіалу чи кіно, вмикали відеомагнітофон чи, бувало, ставили діафільми. Робили салати олів'є з урочистих випадків, бутерброди з паштетами. Дітям діставався напій інвайт, просто додай води, а на сніданок какао. Ще любили вже пізніше ігри на приставках. Батьки танцювали під фрістайл, словом, було цікаво. Я рада, що дитинство моє минуло саме в ці роки і вважаю їх особливими, романтичними, бунтарськими і контрастними. На цьому моменті в кімнату зайшов Богдан зі словами: «Ну що, ти йдеш спати?» А Аліна, отямившись, глянула на годинник. Він пробив рівно 12 ночі. Це ж треба, як її захопило читання. Вона й не помітила зовсім, що 2 години просиділа за щоденником. «Почекай, ще трохи, скоро піду». Пообіцявши коханому ось-ось закінчити, вона, вже втомившись, все ж таки вирішила продовжувати читати. У дусі того часу, яким я була створена і породжувана, на собі я відчувала одночасно і консерватизм, і новаторство. Наче поєднувала воєдино ці дві протилежності. Але все-таки завжди поводилася трохи несучасно, злегка запізнюючись. Зараз я розумію, що всі мої захоплення пояснювалися самотністю. Самотність штовхала мене займатися багатьма речами, для яких не потрібно було участі двох чи більше людей. Я росла не товариською, навпаки, надто закомплексованою дитиною, клінічно сором'язливою і невиліковно затиснутою з усіма, особливо однолітками. Будучи однією у своїй сім'ї, без братів і сестер, мати яких мені дуже хотілося, я звикла весь час в основному проводити зі старшими. Той випадок із сусідом не вплинув на мене, на щастя, не спонукав уникати людей. Я спромоглася його відпустити відносно просто, навпаки, з великим інтересом ставилася до всіх дорослих. З ровесниками чи дітьми молодшими спілкування, по суті, як такого не відбувалося.
Сором'язливість і боязкість мене змусили всерйоз захоплюватися читанням. Аж до того, що ночами, коли світло вимикали, я намагалась читати з ліхтариком. Забиралась під ковдру потай від дорослих і поглинала захоплено улюблені книжки. Така звичка частково призвела вже пізніше до зниження гостроти зору, і вже десь у 8-9 років мені довелося носити окуляри. Ця недуга ще більше позбавила мене впевненості у собі, віддалила від середовища, в якому я росла, і стала приводом для глузування. Казка про гидке каченя Крістіана Андерсена часто нагадує мені мене. Подібно до того каченя, ніде й ніколи приймати мене не хотіли. Скрізь відштовхували, я ж вважала себе щиро потворою і нудною до жаху особою. Яким я запам'ятала дитинство? Що ще вплинуло тоді на мене? Потай мені дуже хотілося стати відомою та великою письменницею. Ще я мріяла потрапити на дитячу передачу «Інтелект-шоу LG Евріка» та перемогти в ній. На жаль, телепроєкт закрився раніше, ніж я доросла до участі. Навчання в школі давалося нелегко, хоча були предмети, які подобалися. Але головною проблемою залишалися стосунки з однокласниками. Вони мене не злюбили від початку навчання. Могли замкнути у туалеті, обмазати крейдою чи забризкати водою. Найбільше діставалося за те, що я була короткозорою. Напевно, з того моменту я дуже зненавиділа людство і порятунок знаходила лише у фантазіях, уявляючи себе кимось іншим, придумуючи казки. Аж до того, що могла йти кудись і одразу в голові вигадувати якісь історії. Неуважність така призводила мене до різних безглуздих ситуацій, куди я потрапляла мимоволі, але з власної вини. У цей час у мене народилося бажання, так і не виконане досі, мати велику і дружну, щасливу сім'ю. Здавалося, якби в мене була сестра чи брат, я мала б належну підтримку від людей і вже не відчувала б самотності. Все, що мені залишалося, це вірити і сподіватися на майбутнє, а спілкування з однолітками мені замінили книги, гра на фортепіано, малювання та твори. Ще я мріяла якось прийти до школи і там побачити велике свято на свою честь, і щоб усі були до мене добрі. Порятунок я шукала в турботі про покинутих і таких же самотніх тварин, яких чимало забрала з вулиці або, мінімум, годувала і напувала. На цих словах Аліна знову глянула на годинник і все ж таки вирішила йти лягати, хоч і не хотілося розлучатися з щоденником. Розповіді невідомої незнайомки дуже відчутно вразили її, надовго засіли в голові і не давали спокою.
Вночі потім вона довго не могла заснути, пригадуючи все, що прочитала цього вечора, і гадаючи, а кому ж належав щоденник? Де зараз ця дівчина? Чи вона взагалі жива? Як склалася її подальша доля? Може, наприкінці щоденника буде дано розгадку? Зрештою, десь під ранок вона заснула, але навіть у снах загадкова харків'янка, що залишила своє послання, поставала перед нею. Ось тільки обличчя Аліна не згадала потім, прокинувшись, але поквапилась про все розповісти Богданові. Добре, що субота не вимагала ні активності, ні метушні, і можна було, не поспішаючи, обговорити все, що хвилювало.